Вітаю, малята! Погляньте на картинку, яка пора року зображена на малюнку. Так, це зима. Що лежить навколо? Навколо лежить багато-багато снігу. Який сніг? Білий, пухнатий. Дітки, що ви ще бачите на малюнку? Що роблять діти? Так, діти граються снігом, роблять снігову бабу. А зараз послухайте вірш про сніг. Тихо-тихо, сніг іде. Білий сніг, лопатий. Ми у двір скоріш підем. Візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Малята, скажіть, як іде сніг? Так, тихо, тихо. Який сніг? Білий. Куди підуть діти? Діти підуть у двір. Що діти будуть робити у дворі? Так, прокидати доріжки та гратися снігом. Що запитала мама? Хто так добре розчистив доріжки? Як вчинили діти? Діти вчинили правильно, вони розчистили доріжки. А зараз необхідно закінчити речення. Тихо, тихо, сніг іде. Наступне. Білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем. Візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати. Хто ж це так доріжку вміє прокидати? Дітки, а зараз ще раз повторимо віршик з вами разом. Тихо, тихо, сніг іде.
Білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем. Візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати. Хто ж це так доріжку вміє прокидати? Дітки, скажіть, яка пора року настала? Зима. Чим вона відрізняється від осені? Взимку холодно і падає сніг. Ви сьогодні молодці. До наступної зустрічі!